Сьогодні поговоримо про користь енергетичних напоїв. Теоретично, энергетик повинен підвищувати мозкову активність, додавати витривалості під час фізичних навантажень, клітини мають заряджатися. Але насправді більшість енергетиків викликають затуманення свідомості, знижують працездатність і витривалість, а їхні інгредієнти виснажують клітини. Головна проблема енергетиків у тому, що їхні компоненти не дають справжньої енергії. Два основні інгредієнти в енергетичних напоях – це кофеїн і цукор. Візьмемо, наприклад, Red Bull. 250 мл містять 80 мг кофеїну. 480 мл Monster містять 160 мг кофеїну. 480 мл Rockstar також містять 160 мг. Маленька пляшечка п'ятигодинної енергії, у якій лише 50 мл, містить 200 мг кофеїну. І знаєте що? Кофеїн – це не паливо, а стимулятор. Він створює відчуття припливу енергії, але насправді просто заводить наднирники на повну потужність. Наступна проблема – шалена кількість цукру в енергетиках. В одному такому напої близько 36 грамів цукру. Це божевілля. Рівень цукру в крові різко злітає вгору, а потім виробляється гормон інсулін, який так само різко його знижує. Після цього ви будете дуже втомленими, роздратованими і буркотливими. І вам захочеться випити ще, тому що потрібно підняти енергію за допомогою кофеїну та цукру. Це замкнене коло. Дехто вважає, що раз під час занять спортом витрачається енергія та глюкоза в м'язах, то їх потрібно відновити енергетиком, дати організму цукор і все повернеться в норму. Переважно цукор в енергетичному напої – це не просто глюкоза, а фруктоза, як у високофруктозному кукурудзяному сиропі, у декстрозі, штучному кукурудзяному сиропі, або у звичайному кукурудзяному сиропі. Тобто ви отримуєте чималу кількість фруктози. І те, чого багато хто не розуміє, фруктоза надходить лише в печінку, вона не потрапляє в м'язи і нікуди більше, окрім печінки. Поки не забув, якщо ви ще не підписалися, натисніть на червону кнопку та на значок дзвіночка, щоб отримувати сповіщення про нові відео, які виходитимуть на каналі. Найближчими тижнями я випущу кілька класних і цікавих роликів. З якою метою ви п'єте енергетичні напої? Щоб отримати енергію, так? Питання в тому, чому взагалі виникає втома? Ви висипаєтеся? Чи отримуєте достатньо нутрієнтів? Обираючи енергетичний напій, шукайте в складі ось ці два поживні елементи. Найпопулярніший спортивний або енергетичний напій містить 270 мг натрію. Рівень цукру в крові різко злітає вгору, а потім виробляється гормон інсулін, який так само різко його знижує. Це не той елемент, який дасть багато енергії. А калію там усього 75 мг. Організму потрібно 4700 мг щодня. 75 мг навіть близько не покривають добової потреби в калії. Про цукор я взагалі мовчу. Це основні інгредієнти найпопулярнішого енергетичного напою. Знайдіть енергетик, у якому є всі електроліти. Електроліти – це електрично заряджені елементи, які допомагають заряджати клітини, м'язові та нервові клітини.
Ці елементи дозволяють електричним сигналам проходити через тіло. Одне з головних завдань калію – допомагати перезаряджати клітинний акумулятор. Усі клітини підтримують електричний заряд, щоб забезпечувати серцевий ритм, скорочення і розслаблення м'язів, передачу нервових імпульсів. Калій – ключовий елемент, який підтримує повну ємність цього акумулятора і запобігає втраті клітинної енергії. А магній живить мітохондрії – енергетичні станції клітини, що виробляють усю енергію. Без магнію енергії бракуватиме. Тож, якщо хочете, щоб енергетик справді приносив користь, переконайтеся, що в ньому зовсім немає кофеїну і цукру, але є велика кількість електролітів. Дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписалися, натисніть на червону кнопку і на значок дзвіночка, щоб отримувати сповіщення про нові відео, які виходитимуть на каналі.